Всім привіт! І сьогодні я буду мити своє лице. І за цей час я буду вам розказувати, як мене булять зараз в школі. Хто не знає, я зараз буду переходити в восьмий клас. І хто зараз в сьомому класі, не буду казати ім'я. Вони мене дуже сильно булять. В першому семестрі ми з ними дуже добре говорили. І навіть були подружками. Там два хлопця і там і дівчата. Нас дуже мало в школі. Їх шестеро. І тільки хлопців. В першому семестрі все було нормально. Ми з ними говорили привіт, ну і все, в принципі. А в другому семестрі вони почали не говорити нам привіт і почали нас ігнорувати. Чому це сталося, ми так і не знаємо. Це не тільки мене булять, і мою однокласницю Ксеню. Я надію, що вона не проти, що я сказала її ім'я. Ми з нею подруги. Може, вже найкращі подруги. І нас булять разом. За що? Не знаю. Ми нікому поганого нічого не говорили. Ну і почалося. Вони почали нас, як то сказати, ем, як дразнити, можна так сказати. Одним словом, вони нас кривляли. Що ми скажемо, наприклад, закрийся, вони кажуть, закрийся. Ну, по-інакшому. Не буду казати їхнє ім'я, але щоб було зрозуміло, зрозуміло, е, там дівчатам. Там є дві дівчинки з однаковим ім'ям. Одна, ну і дві остальні просто той, не з однаковим ім'ям. Ми старалися їм відповідати. І одна дев'ятокла... дев'ятокласниця, але вона вже зараз в десятому класі, приходить в десятий. Вона казала це просто ігнорувати, забити. Ну, ми як ігнорували їх, так і ні. Ми завжди приходили в плачах, бо не розуміли, за що. Ми з ними дружили, все було нормально. На хвилиночку. Перший семестр у нас було місяць е, зимових канікул. То ми могли весь січень просто просидіти вдома. Або лютий, не знаю. Ну і вони почали нас дуже жорстко булити. Кривляли, ставили підножки. Ну, коротше, так. Кривили нас лице. Особливо одна з них. Отак. Уже йду робити другу частину. Всім па-па!